Розмноження волотистої гортензії Самарська Лідія, Сандая Фрайс і Літл Фрайс зеленими бруньками. 12 лютого частину бруньок поставила в субстракт для розсади з агроперлітом. Такий чудовий, пухкий, а іншу частину в мох сфагнум. На 12-й день в сфагнумі бруньки дали такі чудові корінчики, а в субстракті поки немає. Я вже частину розсадила. Там корінчики були навіть більші. Світло цілодобово, температура від 20 до 23.